Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Від конгресмена Майкла Волтца до сенатора Марка Рубіо. Очікують, що обраний президент Трамп заповнить свій кабінет противниками Китаю. Як це може вплинути на відносини з Пекіном? Чи може Ілон Маск стати наступним Генрі Кіссінджером і послабити напруженість між США та Китаєм, використовуючи свій доступ до Трампа? Пекін уважно стежить за роллю мільярдера. Китай намагається наздогнати Вашингтон у повітрі і демонструє свій новітній стелс-винищувач, схожий на американський. Трамп обрав конгресмена з Флориди Майкла Волтца радником з національної безпеки. Волц, як і інші кандидати до Кабінету міністрів, займає позицію яструба щодо Китаю. Волц входить до складу робочої групи з питань Китаю у Палаті представників.
Waltz is part of the House China Task Force, which coordinates Washington's policy on competing with China.
У минулому він служив у спецпідрозділі армії США, воював в Афганістані, на Близькому Сході та в Африці.
He's a former member of the U S Army Special Forces, having fought in Afghanistan, the Middle East, and Africa.
Він також був політичним радником Білого дому і Пентагону.
He's also a former White House and Pentagon policy advisor.
Ще одна важлива посада – державний секретар, головний радник президента США із зовнішньої політики.
Another key position to be filled is Secretary of State, the president's chief advisor on U S being considered for the role.
На цю роль розглядається кандидатура сенатора від Флориди Марко Рубіо.
N T D has reached out to Rubio and the Trump campaign for comment.
Рубіо – давній супротивник Китаю.
Rubio is a longtime China hawk.
Він подав цілу низку законопроєктів, спрямованих на протидію Пекіну.
He has introduced a slew of bills aimed at countering Beijing.
Серед іншого, їхня мета – позбавити ка ен ер контролю над найважливішими корисними копалинами, а також не давати змоги Китаю обминати американські мита.
They range from seeking to remove China's hold on critical minerals, to preventing China from evading U S tariffs, to sanctioning those involved in harvesting organs from Falun Gong practitioners.
Законопроєкти містять санкції проти тих, хто займається вирізанням органів у прихильників Фалуньгун, а також націлені на TikTok, популярну в США китайську відеоплатформу.
He also took aim at TikTok, the Chinese-owned video platform that has become widely popular here in the U S.
Could they use TikTok to control data on millions of users?
Чи можуть вони використати TikTok, щоб отримати дані мільйонів користувачів? Так.
Uh, yes.
Чи можуть вони використати його для доступу до програмного забезпечення на мільйонах пристроїв?
Could they use it to control the software on millions of devices given the opportunity to do so?
Так.
Yes.
Рубіо висловлював занепокоєння з приводу того, що Джей Пі Morgan Chase співпрацює з власником TikTok над розробленням технології платежів.
Rubio has raised security alarms on J P Morgan Chase working with TikTok's owner on developing payment technology. He also supports higher tariffs on Chinese goods.
Також він підтримує підвищення мит на китайські товари.
Trump has also picked former New York Representative Lee Zeldin to lead the Environmental Protection Agency.
На посаду керівника агентства з охорони довкілля Трамп обрав колишнього конгресмена від Нью-Йорка Лі Зелдіна.
Lee serves as the chair of a D C think tank's China Policy Initiative.
Лі очолює China Policy Initiative в одному з аналітичних центрів Вашингтона.
Lee serves as the chair of a D C think tank's China Policy Initiative.
У своїх статтях він писав про розширення впливу ка пе ка у США.
He's written op-eds raising alarms on communist Chinese influence in the U S. Rep Elise Stefanik has been selected as the ambassador to the United Nations.
Член Палати представників Еліс Стефаник може стати послом США в ООН. Раніше вона подала законопроєкт, спрямований на блокування доступу китайського виробника дронів ді джей ай до комунікаційних мереж США.
Stefanik has introduced a bill looking to block Chinese drone maker D J I from accessing U S communication networks.
Після перемоги Трампа Китай звернув погляди на Ілона Маска, який має довіру екс-президента, а також великі ділові зв'язки в Китаї. Чи стане він наступним Генрі Кіссінджером, американським дипломатом, який відіграв головну роль у встановленні тісніших зв'язків Вашингтона з комуністичним Китаєм? У китайських ЗМІ висловлюють припущення про те, чи зможе Маск послабити напруженість між США і Китаєм.
Chinese news outlets have come out with articles speculating whether Musk would help ease U S China tensions.
Трамп заявив, що не проти призначити Маска на одну з посад у кабінеті міністрів.
Trump also said he's open to giving Musk a role in his cabinet. He campaigned hard for Trump in Pennsylvania, donated over a hundred million dollars, and got a shout-out in Trump's victory speech.
Підприємець активно агітував за Трампа у Пенсильванії, пожертвувавши понад сто мільйонів доларів. Про це Трамп сказав у своїй переможній промові.
Дозвольте повідомити вам, що в нас з'явилася нова зірка. Зірка народилася. Це Ілон. Тепер він тут. Приголомшливий хлопець.
The limelight over Musk comes at a critical moment.
Маск опинився в центрі уваги в критичний момент. Відносини між США і Китаєм загострюються.
U S China relations are at a low point, and Trump's pledge of a sixty percent tariff would deal a heavy blow to China's economy.
Обіцяні Трампом шістдесятивідсоткові мита стануть важким ударом по китайській економіці. Китай – найбільший ринок Тесла за межами США, на який припадає майже сорок відсотків глобальних продажів компанії.
Is Tesla's largest market outside the U S, accounting for almost forty percent of its global sales.
У квітні цього року Маск зустрівся з прем'єр-міністром Китаю Лі Цяном, щоб збільшити продажі в країні.
Musk met with Chinese Premier Li Qiang this April to boost Tesla's sales in the country.
Лі назвав Тесла успішною моделлю співпраці США і Китаю.
He praised Tesla a successful model for U S China collaboration.
За словами Маска, конфлікти через Тайвань неминучі.
Musk has also said conflicts over Taiwan are inevitable.
Він рекомендував оголосити Тайвань спеціальною адміністративною зоною, подібно до Гонконгу.
The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of China, despite never having ruled it.
Деякі експерти вважають, що бачити в Маску наступного Кіссінджера – велика помилка.
A few experts think it's a stretch to see Musk as the next Kissinger.
Водночас аналітики кажуть, що Маск та інші представники великого бізнесу, серед яких голова Apple Тім Кук та Стівен Шварцман із Blackstone Group, можуть зіграти збірну роль Кіссінджера, допомагаючи стабілізувати відносини.
Though Wang Huiyao, founder of a think tank in Beijing, thinks Musk and a few others could function that way, as a group of Kissingers to help stabilize relations, like Apple C E O Tim Cook and Blackstone Group's Stephen Schwarzman.
Щоб глибше розібратись у тому, як Трамп обирає кандидатів, а також у спробах Пекіна знайти когось на роль Генрі Кіссінджера, ми поговоримо з Грантом Ньюшемом, старшим науковим співробітником Центру безпекової політики. Гранте, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Grant Newsham, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
I'm glad to be here.
Радий бути тут. Дякую, що запросили.
Thanks for inviting me.
Now, reports are noting Trump is set to pick three people for his national security cabinet: Florida Senator Marco Rubio as the next Secretary of State, Florida Congressman Michael Waltz as National Security Advisor, that's actually just confirmed, and New York Congresswoman Elise Stefanik as the new ambassador to the U N.
Повідомляють, що Трамп має намір обрати сенатора від Флориди Марко Рубіо наступним держсекретарем, конгресмена від Флориди Майкла Волца радником з національної безпеки, а конгресвумен Еліс Стефанік новим послом в ООН. З огляду на те, що всі троє дивляться на Китай очима яструбів, що можна очікувати від американо-китайських відносин у майбутньому?
Now, given all three, they have pretty hawkish records on China. What can we expect from, you know, U S China relations going forward?
Well, that's going to set the tone with these appointments.
Ці призначення зададуть тон. Ці троє чітко розуміють, які кінцеві цілі ка ен ер.
These three people have a clear understanding of what the P R C's objectives are, and that is ultimately to dominate, if not destroy, the United States.
Вони полягають у домінуванні, якщо не знищенні США. Це не дружнє суперництво, як, скажімо, між двома компаніями з прокату автомобілів.
Uh, this isn't a friendly rivalry as between, say, two rental car companies, uh, but it is a really a fight to the, the finish, and that is what the Chinese want.
Це справді боротьба до переможного кінця. Саме цього хочуть китайці. Добре, що є три людини, які чітко це розуміють.
It's interesting to have three people who are clear on That.
З іншого боку, китайські державні ЗМІ пишуть про те, що в Вашингтоні з'явиться нова постать на кшталт Генрі Кіссінджера, яка сприятиме поліпшенню відносин між США і Китаєм.
Now, on the flip side, reporting from Chinese state-run media is talking about, you know, is are we gonna have a new Henry Kissinger type figure in Washington to ease the relations between the U S and China?
Вони називають такі імена, як генеральний директор компанії Blackstone Стівен Шварцман, колишній спеціальний посланник США з питань клімату Джон Керрі, колишня американська дипломатка Сьюзан Торнтон і губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом.
So names raised by Chinese state-run media include C E O of Blackstone, Stephen Schwarzman, former U S Special Climate Envoy John Kerry, former retired American diplomat Susan Thornton, and California Governor Gavin Newsom. On Chinese social media, the big name, though, is Elon Musk, given his big business ties in China, and, you know, he's been running with the Trump campaign.
У китайських соцмережах найчастіше називають Ілона Маска з огляду на його ділові зв'язки у Китаї та участь у передвиборчій кампанії Трампа.
First up, how realistic are these choices for a second Trump term?
Наскільки реально, що Трамп їх обере?
Well, the first four, there's no chance at all.
Ну, перші чотири взагалі без шансів.
China would certainly like to have them.
Китай, звісно, хотів би їх отримати.
Uh, every one of them is extremely soft, extremely pliant when it comes to what the P R C wants.
Кожен із них занадто м'який, занадто поступливий, коли йдеться про те, чого хоче ка ен ер. Вони називають ці імена, і це показує нам, від кого насправді варто триматися якомога далі.
It's just amazing they would actually mention those names because it gives you a pretty clear idea with who you ought to stay away from.
Якщо подивитися на цих людей, то можна побачити їхнє неймовірно м'яке ставлення до Китаю.
And I do say that looking at their track records. Um, as for Elon Musk, uh, I don't think he's going to live up to P R C recommendations, uh, wishes.
Що стосується Ілона Маска, то я не думаю, що він буде слідувати побажанням ка ен ер, хоча він потрапив у скрутне становище з Китаєм.
Uh, that, that does raise some concerns about how vulnerable he is to Chinese pressure.
У нього такі великі інвестиції в ка ен ер, що це викликає деякі побоювання з приводу його вразливості.
Uh, I'd like to hear him explain his intentions when or when he got into the P R C.
Я б хотів, щоб він пояснив, з якими намірами він зайшов до Китаю. Це важливо.
Uh, but it is something that one has to pay attention to.
А щодо того, чи буде він просувати інтереси Китаю в кабінеті міністрів, то я в цьому сумніваюся.
But as for him being uh, a China whisperer within the cabinet, uh, I don't see that.
It's been souring on communist China.
Перед виборами повідомляли, що думка американців про Китай погіршилася.
Given that, you know, especially if you're viewed as too close to China, for example, Governor Gavin Newsom and all the relations and trips he's made to China as a governor, given that, does the U S need another Henry Kissinger type figure?
Тоді якщо у когось зв'язки з Китаєм занадто тісні, наприклад, у губернатора Гевіна Ньюсома з його поїздками до Китаю, то чи потрібна США ще одна постать на кшталт Генрі Кіссінджера?
Oh, I'd say it's the last person the U S needs.
Я б сказав, що це остання людина, яка потрібна США.
Kissinger did more harm to U S national interests over the course of his career and his lifetime, probably than most other people uh, in the United States.
За свою кар'єру і життя Кіссінджер завдав більше шкоди національним інтересам, ніж більшість інших людей у США. Він був м'яким щодо Китаю.
Uh, ultimately, he was soft on China.
Є деякі сумніви щодо того, яку фінансову вигоду він отримав зі свого бізнесу з Китаєм.
Um, there's some question as to how he financially benefited from his business with China.
Він тримав це в найсуворішому секреті до останніх днів свого життя.
He kept that a very closely guarded secret till his last days.
Його основна ідея – відкритися Китаю і не визнавати загрози навіть тоді, коли варто було це робити.
And then his basic idea for opening up to China and then not recognizing the threat uh, at any time, really, when it mattered.
Grant Newsom, thank you so much for your time.
Гранте Ньюшеме, дуже дякую, що приділили нам час.
I'm glad to be here.
Радий бути тут.
Thank you.
Дякую.
Готуючись до потенційної війни зі США, Китай демонструє світу свої найсучасніші винищувачі. На найбільшому військовому авіасалоні країни дебютував стелс-винищувач J тридцять п'ять A поряд із російським Су п'ятдесят сім. Його розробляли понад десять років.
More than a decade in the making, a Chinese military expert said the new fighter jet comes packed with advanced stealth and intelligence features.
За словами китайського військового експерта, новий винищувач оснащений передовими функціями, що дають змогу вести бій і одночасно оцінювати ситуацію, щоб координувати дії з іншими літаками.
In other words, it can combat enemies and assess situations at the same time to coordinate with other warplanes.
Але поки не зрозуміло, наскільки добре він зможе виконувати свої завдання.
But still, it's unclear how well the aircraft can perform these tasks.
У деяких звітах Джей тридцять п'ять A порівнюють з американським еф тридцять п'ять, але у китайського аналога на один двигун більше.
Some reports have compared J thirty-five A to the U S-made F thirty-five. Both share resemblance, but the Chinese warplane is equipped with one more engine than beyond China.
Росія також показала на авіасалоні свій новітній стелс-винищувач Су п'ятдесят сім.
Russia also introduced its latest stealth fighter jet during the
Обидві країни намагаються зрівнятися з Вашингтоном у військовій могутності.
The two powers try to match Washington for military might.
Вони роблять ставку на стелс-літаки, які набагато складніше виявити за допомогою радарів.
Stealth warplanes are much harder to detect via radar systems.
Минулого місяця сенатори Роджер Вікер та Ерік Шмідт попередили про зростання загрози з боку Китаю в небі.
Last month, Senator Roger Wicker and Senator Eric Schmitt sent out warnings about China's growing threat in the sky.
В Є С уважно стежать за тим, як Китай підтримує Росію у війні проти України. Кандидат на найвищу дипломатичну посаду блоку попереджає, що Китай має розуміти наслідки своїх дій.
There are two pressing challenges here.
У нас є дві нагальні проблеми – дисбаланс між Є С і Китаєм, що створює нечесну конкуренцію, і підтримка Китаєм Росії.
Structural imbalances between the E U and China that have created unfair competition, and China's support to Russia.
Без підтримки Китаю Росія не змогла б вести війну з тією ж інтенсивністю.
Without China's support to Russia, Russia would not be able to continue its war with the same force.
Китай має заплатити високу ціну.
China needs to also feel the higher cost.
Kaja Kallas was speaking at a confirmation hearing in Brussels.
Кая Каллас виступала в Брюсселі на засіданні, де затвердили її кандидатуру.
She said Ukrainian victory was a priority and called for continued military, financial, and humanitarian support.
Вона заявила, що перемога України – пріоритет, і їй необхідно й надалі надавати військову, фінансову та гуманітарну підтримку.
She also seeks a pathway for Ukraine's European Union membership, said there was broad agreement in the European Union on calls for a ceasefire, de-escalation, and humanitarian support, with unwavering commitment to a two-state solution.
Каллас також зазначила, що шукає шляхи вступу України до Європейського Союзу. Говорячи про Близький Схід, Каллас заявила, що Є С загалом підтримують припинення вогню, деескалацію та гуманітарну допомогу, а також зберігають непохитну прихильність до вирішення конфлікту шляхом створення двох держав.
Kallas went on to call for renewed E U U S cooperation and closer ties within, with the United Kingdom and India.